Вітаю вас, друзі! Сьогодні влада затримала ще одного активіста, блогера Остапа Стахіва. Також сьогодні були вранці обшуки у незалежного журналіста Жана Новосельцева. Це вже були не перші обшуки, там йому інкримінують різні там статті і так далі, і тому подібне. Все чому? А все тому, що вони розказують українцям, як має бути по закону, як має бути по Конституції, а не все те беззаконня, яке відбувається на вулицях України. І от я коли, знаєте, дивлюсь на всі ці репресії активістів і незалежних журналістів, таких як Остап Стахів, як Жан Новосельцев, як Аннушка Алмазова, як Олександр Надьожа, і там ще дуже і дуже довгий список. І ось через все це, через всі ці репресії, я хотів би відповісти всім тим, які пишуть мені: "Ой, а ти втік з України, а ти такий розумний, бо ти за кордоном". Знаєте що, шановні, ідіть ви нахер. От коли ви наважитесь хоч щось публічно висказати проти влади, от тоді ви зрозумієте, що відбувається. А так як вашої сміливості вистачає лише строчити коментарі, то краще закрити рот і сидіти тихенько. Я доношу інформацію так, як я можу це зробити. Але принаймні, на відміну від багатьох українців, які хаять владу і обсирають її, сидячи на кухні і тихенько там між собою, принаймні я кажу свою думку публічно і кажу все, що я думаю про цю владу. Але сидіти в тюрмі лише через те, що диктаторська влада Зеленського повністю розтоптала Конституцію і наплювала на законодавство в Україні, я не збираюся. І я буду далі розказувати правду. І буду розказувати до тих пір, поки я не побачу, що в цьому вже немає ніякого сенсу. Ну а поки що працюємо і не даємо українській пропаганді повністю промити мозги українцям. Долучайтесь, друзі, до мого телеграм-каналу, там ви можете знайти ще більше цікавих та корисних новин. Телеграм називається «Не На Часі». І там ми говоримо про те, про що, як каже пропаганда, говорити не на часі.